Видатків наприкінці року не забезпечено перерахування субвенції обласного бюджету на реалізацію програми «Цифрова Яворівська міська рада» в сумі двісті сорок тисяч. Відповідно до рішень Яворівської міської ради у двадцять третьому році за субвенціями державного бюджету, що входили в перелік окремих місцевих програм, надано відтермінування їх використання на двадцять четвертий рік. Це стосувалося програми підтримки військових формувань і програми діяльності ес бе у. Вони мають можливість використовувати кошти за цільовим призначенням в цьому поточному році, в двадцять четвертому році. Е, крім цього, на використання коштів Департаментом дорожнього господарства на ремонт доріг, е, ми виділяли кошти на дороги загального користування місцевого значення. Вона є в напрямку складової, е, складовою напрямку комплексної програми розвитку житлово-комунального господарства. Е, з-, використано було, е, за даним напрямком дванадцять тисяч двісті. Залишок коштів, е, який був направлений ще в двадцять другому році, і залишок коштів, як-, е, який був не використаний в двадцять третьому році, повернувся до міського бюджету. Відповідно, в сумі мільйон п'ятсот сімдесят сім і вісім і чотири мільйони чотириста тридцять дев'ять і п'ять. Вони склалися в нас надходженнями цього року, тобто дані кошти по реалізації програми були повернені в січні місяці поточного року. Важливо відмітити, що згідно з умовами місцевих програм одержувачі і виконавці повинні були надати міській раді необхідні переліки підтверджуючих документів щодо їх використання. На даний момент, е, ес бе у і Яворівську адміністрацію не представлено документи щодо їх використання. Найбільшу суму коштів за програмами, якщо аналізувати, становлять, е, видатки на утримання структур установ державного значення, в тому числі на військ-, військових формувань, видатки на які склали понад триста тридцять три мільйони. На період воєнного часу зросли видатки на програми із забезпечення заходів мобілізаційного характеру. Туди входили вартість перевезення мобілізованих і видатки на медичну комісію. Видатки, е, програми соціального захисту, е, де також ми залучали внутрішньо переміщених осіб, е, видатки на їхнє утримання, в основному це і харчування. На проведення заходів з територіальної оборони, це і діяльність добровольчого формування, е, територіальної громади, на заходи безпеки населення і цивільного захисту йшла мова за придбання і обслуговування системи оповіщення громади. Серед програм, е, найбільшу питому вагу таких питам, е, програм розвитку займає в нас, е, комплексна програма розвитку житлово-комунального господарства, на яку в минулому році було використано понад двісті п'ятдесят шість мільйонів. І за програмою фінансової підтримки закладів охорони, е, здоров'я ви-, використано було понад сто двадцять вісім мільйонів. Враховуючи обмеження фінансування в четвертому кварталі двадцять третього року у зв'язку зі змінами зарахування військового П Д Ф О до державного бюджету, не забезпечено виконання планових призначень по окремих програмах. Реалізація напрямків у вас наведена є у додатку. Е, ми також вам направляли, також мали можливість, мали можливість ознайомитися з напрямками. Е, хочу зауважити, що по деяких програмах залишилися, це і по державному бюджету залишилися кошти по військових в них на рахунках.
Е, На камеру я не буду озвучувати, які суми е, залишилися. Е, Вони будуть в даному випадку використані за цільовим призначенням. Якщо буде можливість їх перерозподілу, буде вам запропоновано на наступну чи на наступну, е, коли надійдуть листи е, з пропозиціями, буде вам запропоновано про внесення змін. Це все в мене.
Шановні депутати, чи є зауваження, пропозиції? Ставлю дане питання на голосування. Хто за, прошу голосувати. двадцять п'ять за, рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до міського бюджету Яворівської міської ради Львівської області на дві тисячі двадцять четвертий рік. Прошу, Ірина Володимирівна.
В період дії воєнного стану, відповідно до пункту двадцять два вісім Прикінцевих положень Бюджетного кодексу України, вільні залишки бюджетних коштів, які утворилися на кінець бюджетного року за загальними і спеціальними фондами, ми маємо можливість, крім власних надходжень бюджетних установ, ми маємо можливість направити лише на дані напрямки. Зачитую. На оплату праці працівників бюджетних установ, нарахування на заробітну плату, придбання медикаментів і перев'язувальних матеріалів, забезпечення продуктами харчування, оплату комунальних послуг і енергоносіїв, обслуговування та погашення місцевого боргу, соціальне забезпечення, створення умов для лікування, відновлення і реабілітації осіб, які постраждали внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України, заходи та роботи з територіальної оборони та мобілізаційної підготовки, підтримку сил безпеки і оборони, проєктування, будівництво, ремонт захисних споруд цивільного захисту, е, споруд подвійного призначення і облаштування приміщень, які плануються для використання для укриття населення, будівництво фортифікаційних споруд, платежі, пов'язані з виконанням гарантійних зобов'язань рад. Це йде мова за позики і кредити. Таким чином, е, враховуючи, е, що в нас утворилися залишки на перше січня за загальним фондом, е, на, е, за пропозиціями головних розпорядників міського бюджету пропонується внести наступні зміни. Значить, за рахунок, е, спрямування вільного залишку за загальним фондом направляємо кошти в сумі сто двадцять дев'ять мільйонів дев'ятсот п'ятдесят дев'ять тисяч, е, і сім. Е, За рахунок перевиконання доходів загального фонду міського бюджету за січень місяць направляємо десять мільйонів. За рахунок надходження до бюджету розвитку міського бюджету у двадцять четвертому році, е, йде мова за авансовий внесок, який надійшов, е, в тому обсязі, направляємо чотирнадцять тисяч триста. За рахунок надходжень екологічного податку направляємо сорок дев'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят, також за цільовим призначенням на природоохоронні заходи.
Тепер озвучу, що ми можемо, що ми направляємо за рахунок спрямування вільного залишку загального фонду. Значить, збільшуються видатку на, видатки на оплату енергоносіїв по бюджетних установах і Яворівській центральній лікарні на суму чотирнадцять мільйонів п'ятсот п'ятдесят дев'ять, в тому числі на погашення заборгованості, яка виникла на початок року в су-, початок року в сумі чотирнадцять тисяч. На оплату заробітної плати з нарахуваннями на загальну суму п'ятдесят шість мільйонів чотириста одинадцять дев'ятсот, видатки соціального напрямку на суму тридцять вісім тисяч, тридцять вісім мільйонів дев'ятсот сімдесят п'ять тисяч, на продукти харчування для освітніх закладів вісім з половиною мільйонів, на медикаменти сорок тисяч, видатки на утримання внутрішньо переміщених осіб триста шістдесят шість тисяч дев'ятсот, видатки мобілізаційного напрямку чотириста дев'яносто дев'ять тисяч п'ятсот, видатки проведення е, заходів добровільним формуванням територіальної громади на загальну суму чотириста вісімдесят шість тисяч дев'ятсот, на обслуговування системи захиду сто, захисту сто двадцять тисяч з половиною. Е, крім цього, за зверненням військової частини А нуль дев'ять дев'яносто вісім е, направляються кошти, міжбюджетний трансфер державному бюджету в сумі десять тисяч для забезпечення безпеки е, країни.
десять мільйонів. десять мільйонів.
десять мільйонів. Де, перепрошую, з мільярдів перескочте. Перевиконання міського бюджету в сумі десять мільйонів плануємо направити для погашення заборгованості, яка утворилася на початок року і зареєстрована в казначействі. Направляємо кошти в сумі чотириста сімдесят тисяч двісті. Крім цього, на капітальний ремонт по вулиці Львівській направляємо чотири мільйони триста вісімдесят три тисячі. На будівництво каналізаційних мереж, проведення робіт, завершення робіт розпочатих по насо-, і, і насосних станціях і очисних спорудах в місті Яворів направляємо п'ять мільйонів сто сорок шість тисяч вісімсот. За рахунок надходження до спеціального фонду міського бюджету від авансового внеску на продаж земель в сумі чотирнадцять тисяч триста пропонується збільшити видатки на проведення експертної грошової оцінки земель, які будуть підлягати продажу. За рахунок надходження до спеціального фонду екологічного податку направляємо кошти на виготовлення документації О В Д з відновлення сприятливого режиму річки Завадівка в сумі сорок дев'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят. Крім цього, пропонуємо зміни до категорії учнів, які будуть користуватися пільгами з харчування в загальноосвітніх навчальних закладах. Крім цього, запропоновано головними розпорядниками коштів внести відповідні зміни до перерозподілу видатків, затверджених в кошторисах на двадцять четвертий рік, і зменшуємо видатки резервного фонду на суму двадцять тисяч з подальшим перерозподілом таких коштів на видатки з проведення громадських слухань звіту з оцінки впливу на довкілля по стану русла річки Завадівка. Планується внесення змін до окремих пунктів рішення про місцевий бюджет в частині використання коштів бюджету розвитку із інших питань.
Хочу зауважити, депутати, шановні депутати, слідуюче, що багато було пропозицій щодо внесення змін, але в даному випадку при направленні коштів вільного залишку є певні обмеження і задовольнити всі потреби всіх головних розпорядників, одержувачів і ті, що зверталися, ми не мали можливості. Крім цього, вже на бюджетній комісії в середу було озвучено, що надійшов до нас лист від прикордонника Немирів. Вони відносяться до прикордонної служби України. Вони звернулися до нас із проханням надати кошти на, зараз я вам зачитаю, хвильку, на реконструкцію системи опалення, яке їхнього приміщення спального корпусу номер п'ять, і звернулися з проханням на оплату праці. Великою проблемою є залучення до лікування і відновлення наших воїнів, медичних працівників, психолога і фізичного терапевта. Але, на превеликий жаль, ми не маємо працевлаштувати дану категорію медичних працівників, не можемо працевлаштувати через брак коштів на виплату заробітної плати даним фахівцям, тому звертаються до, до міської ради з проханням розглянути дане питання. Оскільки я вже казала, що є певні напрямки по вільних залишках, ми не можемо такого зробити, е, надійшла пропозиція. Те, що я вам щойно прочитала, що ми направляємо на вулицю Львівську за рахунок перевиконання доходів за січень місяць, на вулицю Львівську капітальний ремонт ми направляємо чотири мільйони триста вісімдесят три тисячі, зменшити на триста тисяч і дати на е, оплату праці психолога чи фізичного того терапевта, кого вони там візьмуть. Тобто надати трансфер державному бюджету, зменшивши кошти на капітальний ремонт вулиці Львівської. А решта пропозицій буде розглядатися по мірі або перевиконання дохідної частини, або